Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую гостро-солодкий соус із перців та яблук. Соус виходить солодко-гострим, дуже ароматним, смачним та красивим. Готувати такий соус нескладно, але трохи довше, чим інші. Щоб колір вийшов яскравим, перці краще використовувати червоного кольору. 1 кг болгарського перцю гарно помила, очищаю і нарізаю невеликими шматочками. 1 кг яблук очищаю і прибираю серединку. Нарізаю на невеликі шматочки довільної форми. 100 г гострого перцю помила, очищаю серцевину і нарізаю теж невеликими шматочками. Складаю нарізані перці і яблука в каструлю. Сюди ж всипаю 300 г цукру. Гарно перемішую і залишаю на 6 годин при кімнатній температурі. Можна на ніч, щоб утворився сік. Через 6 годин, бачите, видно, що утворився сік. Ставлю каструлю з яблуками і перцем на вогонь. Закипіли, варю на маленькому вогні 20, залежно скільки соку пустили овочі і яку густоту соусу ви хочете. Знімаю соус з вогню, перебиваю блендером до однорідної маси. Через сито додатково не перетираю. Додаю 1 чайну ложку меленого коріандру, 1 столову ложку солі, але пробуйте на смак. Перець горошок запашний 6 штучок, бадьян сушений 1 штучку. Але якщо не любите, можете не додавати. Можна додати ті спеції, які вам подобаються. Все гарно перемішую, проварюю 5 хвилин. Потім знімаю з вогню, додаю 40 г винного оцету. Перемішую і проварюю ще 5 хвилин. Соус готовий. Знімаю з вогню, Розливаю соус по банках. Закриваю кришками. З використаних продуктів в мене вийшло 4 банки по 330 грам. Все залежить, наскільки ви уварите соус. Такий соус підходить до м'яса, сосисок, ковбасок, пельменів, до сирної нарізки, до тостів, до будь-яких гарнірів. Тому рекомендую приготувати, щоб урізноманітнити смаки улюблених страв. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!